Поняття амана, що має таке значення: сумлінне ставлення людини до виконання усіх без винятку обов'язків, які на неї покладені, повна самовідданість для досягнення зразкового результату роботи. Так, це саме та амана, яку звеличує іслам. Щире та турботливе ставлення людини до праці, прагнення до високої якості її виконання, а керівники мусять невпинно забезпечити усі права тих, хто під їхнім управлінням виконує свою працю, адже легковажне ставлення людини до своїх обов'язків, навіть якщо це не є найважливішим, тягне за собою культивування недбайливості в житті усієї громади, а згодом роз'єднання корозією фортеці нації та в кінці кінців повного краху народу. Зрадницьке ставлення до усіх цих обов'язків – це і гріх, і ганьба, з якого боку на це не поглянути, але найважливішим наслідком подібних речей є те, що спіткало ісламську релігію та увесь мусульманський світ, як результат відступництва від основ ісламу і, зокрема, амани. Посланець Аллаха, мир йому і благословення Аллаха, сказав: у день Воскресіння, коли Аллах збере перші два покоління джинів та людей і останні два покоління джинів та людей, для кожного віровідступника буде піднятий прапор, за яким він буде пізнаваний, і буде сказано: це віровідступництво такого-то. Аль-Бухарі.